Як ми клювали?
Да. Я хочу сказати, що нарешті ми завітали до наших друзів, Грабариків у Хмельницький, і вони живі, здорові, а також з ними раді бачитися. Я Саша там десь. Там Саша.
Так і сміє.
Ми сьогодні маємо чергову зупинку у Хмельницькому, у домі наших друзів, Грабарів. Ось де Саша з тітю Тоні нас і своїми дочками і сином привітно прийняли. Ми так хорошенько попрацювали за цим столом. Мама, хочу сказати, що я не сильно накидався, вам не свідок.
Добре, добре, їду.
І все, що лишилося.
Да. Але ще більше смачніше йде спілкування. Отак. Їда їдою, хоч і це добре, а спілкування ще краще. Так. Тому ми раді, що мрії здійснюються і маємо таке спілкування. Що ще місяць тому назад здавалося просто мрією і нереальністю. Але вдячний Богу, що Бог здійсняє мрії. Я вам кажу, це так, як є. Так що до нових пригод. Продовжуємо спілкування.
Скоро приїду.
Да. Доброго дня! І знову все як в добрі старі часи. Стіл на столі, круг стола,
Під столом.
Веселі люди, смачна їжа, гарне спілкування. Здається, нічого не мінялося. Хоч час пройшов.
Да, 2 роки пройшло вже.
Майже так. То я вдячний Богу, що можу сьогодні бути тут серед моїх друзів, трапезничати і просто радіти спілкування. Отак то є в Хмельницькому, так то є в Україні. Приїжджайте, побачите самі. Поняли? Отак.
Ліда, Коля і Веня. Ми вдячні Богу, що Господь звів наші шляхи, що ми з вами познайомилися. І дякуємо Богу за нагоду, яку ми мали зустрітися з Павліком. І бажаємо вам всього самого найкращого, Божого благословіння вам. Усім.
Від нас трьох. Трошки вони стісняються.
Балакуче просто. Не дає
От, хочу побажати вам Божого благословінь, всього самого кращого. Нехай Господь завжди береже вас на ваших дорогах. Пам'ятайте про Україну, про нас, не забувайте, моліться. А потім ми вам ще щось заспіваємо. Да, Іра?
О, це добре.
Зараз.
Іра хоче додати щось.
Іра співає з Різдва Христа.
Навіть так, навіть так. І Паша.
Амінь.
Ні, ну
Так, лаконічно.
Ну, я всім бажаю щастя, здоров'я, Божого благословення у цьому році. Бажаю також, щоб ми зустрілися літом, щоб це все виявилось не щоб це не були тільки мрії, щоб це була також дійсність, реальність.
Ну, успіхів у навчанні, у роботі, все найкраще.
Все, все.
Дякую. Дякую.
Щиро ми вас всіх вітаємо. Щастя і радості бажаємо. Божих вам благословінь в цьому новому 2007 році з Різдвом Христовим. Звичайно, побажати брату Колі, що він швидше приїжджав, в нього є роботи дуже багато, органом керувати і плитку Старокостянтинові вкладати. Сестрі Лідії ми бажаємо в церкві хор організувати, оркестр організувати. Теж праці є багато. Нехай Бог благословить вас. Ну, а Вені? Вені теж бажаємо Божого благословення, щоб слідував за Господом і служив Господу. Ну, а Паші тут на Україні ми бажаємо щасливого повернення в Сакраменто. І коли він буде проїздом тут, щоб не забував за нас і заїжджав. Хай Бог благословить в всіх цих напрямках праці, в котрих ти працюєш, розвивати їх ще більше, щоб через нас, посуду нашого серця, славилось ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Божого благословення, всього самого найкращого всій вашій родині. Амінь.
Амінь. Дякую. Доброго дня. Ми досі знаходимося в місті Хмельницькому, в колі наших друзів. І хоч час і біжить, а ми хочемо його трохи зупинити і пригадати той час, коли ми разом колядували, співали різдвяні пісні. Хоч цього разу не вдалося це так в ширших масштабах здійснити, але ж хоча б в стислій такій часовій рамці можна це разом хоч одну колядку заспівати і мати таке щире спілкування. Тому давайте ми заспіваємо щиро так від душі, як зовсім недавно ми це робили.
Давай то.
Засіяла зірка на сході.
Засіяла зірка на сході, себе все навкруг освітила, і настала радість народі, Марія Христа народила. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, Він спасе всіх нас, поклонімось Йому всі. Перед ним царі дари ставлять, мудреці йдуть же до нього, і ангели всі його славлять, як дитятко Бога живого. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. А Ірод лихий та заклятий, як почув про цю новину, наказав дітей убивати, щоб звести дитину святу. Народився спас, народився спас, для спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. Та Отець його Вседержитель збереже від смерті дитя. Вічно цар Ісус буде жити, всім покаже правду життя. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі.
Христос народився!
Славімо Його!
Різдво продовжується на цілий рік. Не обмежуємося тільки різдвяними святами. Так що це можна зробити і в Сакраменто, і в
Точно.
Україні.
Хмельницькому, і в Україні, і на Буковині. Дуже вдячний Богу за цю можливість. І вам також, друзі, за те, що прийняли нас і ми могли згадати добрі часи.
Амінь.
Отак.
Дякую.
Хочеться з оптимізмом уперед дивитися, що дасть Бог ще, можливо, нам такі можливості.
Да.
Але якщо щось і більше не вдалося, будемо вдячні і за це. Отак.
Да.
Амінь.
Амінь.
Да, до зустрічі з Богом.
Запрошуємо відвідати ті самі місця і більше церкви, зробити такий невеличкий крусейд тут, в нашому районі.
Те, що неможливо нам, можливо Господу. Так що будемо надіятися на це. Хай вас теж Бог благословить.
Один текст Святого Письма, Филип'ян 1:27. Пастор проповідь. Тільки живіть згідно Христового Євангелія, говорить апостол Павло, що коли я прийду чи не прийду, я побачив, що ви стоїте в однім дусі, однодушно борючись за віру євангельську. Нема різниці де. Чи в Чернівцях, чи в Хмельницькому, чи в Сакраменто. Ми повинні бути дітьми Божими і очікувати приходу Ісуса Христа.
Вам бажаю залишатися гостинними і пам'ятати той момент, коли одні люди, будучи гостинними, прийняли нечайно ангелів. Так. Колись ці ангели можуть стати принцами, отак. <laughs> Для ваших дочок.
Ангел.
Да. Отаке буває.
Да.
Гаразд, завітайте до Хмельницького і самі переконайтеся в цьому. До нових зустрічей.
Пашка, зачем ты ужасы зранку снимаешь? Триллер.
Ну що, Паш, вже все, скоро ти уїжджаєш. Класно було. Ти вже, напевно, радієш, повертаєшся до себе на твою тимчасову батьківщину. Дякуємо, що ти завітав до нас. Дякую, що ти так виділив, пожертвував, можливо, чимось, аби поспілкуватися з нами, зі мною. Бажаю тобі здійснення твоїх бажань, твоїх мрій. І щоб Бог тебе так поблагословив, щоб тобі самому було дивно від того. Щоб, можливо, будуть там у тебе всякі перешкоди, переживання, депресія. Дзвони на Україну. Почуєш українську мову, стане легше. Ось. Щасливо тобі, удачного перельоту. Не забувай, приїжджай. Пока.
Так, ось мої друзі проводжають. Так, Пашуха, з Богом залишатися.
З Богом нас теж.
Наташа, Лена, просто не связь, понимаешь.
Роздільні
Наша подорож продовжується, ми зараз в Хмельницькому.
Все, ми відправилися з Хмельницького.